Вітаю всіх, це Обосток, я Інна Мазуркевич. Україна програє війну, якщо Конгрес США не схвалить пакет допомоги. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Зазначив, що тоді інші країни зазнають нападу. І попередив, що Кремль знов почне погрожувати ядеркою. Чим можна замінити допомогу від США, якщо Конгрес вчергове порушить своє слово і не проголосує за таку необхідну Україні допомогу. Про це не тільки говоримо з Владиславом Фарапоновим, головою Інституту американістики. Він з нами на прямому зв'язку. Владиславе, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, Конгрес США повертається до роботи після великодніх канікул. Спікер Майк Джонсон заявив, що питання України буде першим, яке розглянуть законодавці. Владиславе, от наскільки висока вірогідність схвального рішення від конгресменів?
Ну, дивіться, насправді ймовірність достатньо висока, але ми також повинні розуміти, що є питання того, що в якій формі це буде. І диявол, як завжди, у деталях, і, на жаль, ситуація достатньо довго вже перебуває в підвішеному стані, і фактично, якщо так повернутися до витоків цієї ситуації, то вперше адміністрація Байдена запросила цей додатковий пакет ще в серпні минулого року. І видається, що це було дуже давно, але це все ще той самий пакет, про який ми говоримо сьогодні. Тому, в принципі, є декілька варіантів. Є шлях короткий, є шлях трохи довший, є шлях дуже-дуже довгий. От насправді перший шлях, він полягає в тому, що Палата представників, в якій лідером є спікер Майк Джонсон, є лідером більшості, і це більше зараз за республіканцями, хоча вона і невелика, то він виносить на розгляд законопроект, який проголосував уже Сенат, Верхня палата Конгресу. Якщо він виносить, то є думка така, і загалом вона має всі підстави справдитися в тому, що якщо все ж таки виносять на розгляд цей законопроект, то все ж таки знайдуться голоси, щоб його ухвалити. Причина дуже проста, тому що треба більшість від присутніх, а не від загального числа конгресменів і конгресвумен, не 435, а по суті від тих, хто прийшов на засідання в цей конкретний день. І плюс, оскільки я сказав, що більшість у республіканців невелика, це означає, що якщо, умовно, всі опоненти республіканців, демократи, в нижній палаті проголосують і, скажімо, 10 республіканців теж підтримують це рішення, то є ймовірність, що голосів вистачить, щоб ухвалити це рішення. Другий варіант – це Палата представників ухвалює щось своє, тобто інший законопроект, тобто це може бути допомога у кредит, це може бути по-іншому прописаний там механізм розподілу цих коштів і так далі.
Альтернативний, так?
Це може бути, наприклад, окрема допомога для України, окремо для Ізраїлю, окремо для Тайваню, і тоді Сенату треба ще раз голосувати за аналогічний законопроект. Тобто ідея така, що обидві палати мають проголосувати за максимально ідентичні за змістом законопроекти. І третій варіант, що спікер Джонсон взагалі не виносить на розгляд це питання і фактично нічого не голосує Палата представників. Хоча я, якщо чесно, в останні все ще досі мало вірю. Тому що все ж таки є достатній інституційний тиск на Джонсона, є достатній політичний тиск в тому сенсі, що адміністрація, за деякими даними американських ЗМІ, намагається публічно і непублічно комунікувати зі спікером Джонсоном, намагаючись, скажімо, продати ідею того, що давайте зараз це проголосуємо, а потім колись ми, як то кажуть, там віддячимо сторицею в тому сенсі, що якщо ти зараз підеш на компроміс, ми потім, тобто використовуючи вплив Джо Байдена як демократа, будемо домовлятися там із демократами у Нижній палаті Конгресу, аби просунути або підтримати якусь ініціативу, яка буде важлива там для політичного виживання спікера Джонсона. Але до цього всього там є нюанс, що спікеру Джонсону погрожують відставкою праворадикальні республіканці, так звані трампісти. І, на жаль, це скликання Конгресу ухвалило таку поправку, що лише один конгресмен, один законодавець може запропонувати всій палаті розглянути питання про відставку. І на цьому, власне, і, скажімо так, і криється головна проблема спікера Джонсона. Тобто він загалом не проти, мені здається, винести це питання на голосування, проте є така проблема, що він, очевидно, між голосуванням за допомогу Україні і власним політичним виживанням, звичайно, мені здається, обере друге.
Ну, тобто виходить так, що от ми не знаємо, в якому фінальному вигляді питання постане на розгляд. Так, це може бути кредит, це можуть бути заморожені російські активи чи альтернативний законопроект від Майка Джонсона. От більш того, от, попри завірення спікера, от було повідомлення від видання Bloomberg, що українське питання можуть поставити на розгляд в середині квітня або, можливо, навіть у травні. Водночас, так само, ви також про це згадували, є інформація, що Джо Байден намагається переконати спікера надати Україні допомогу безоплатно. Тобто тиск все ж таки є.
Да, ви абсолютно праві. Тобто, фактично є декілька опцій і у спікера Джонсона, і в цілому декілька сценаріїв про те, як будуть розгортатися події. Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, що нам треба От винести декілька уроків з цієї частини адвокації, да, для збільшення допомоги Сполучених Штатах, що не можна працювати лише з тією партією, яка там контролює Білий дім і одну палату Конгресу, треба працювати з обома партіями. І там, якщо бачили, то поширюється зараз така новина про те, що деякі республіканські теж конгресмени заявили про те, що російська пропаганда інфікувала республіканську партію.
Так.
І, якщо чесно, це підтверджується теж із моїх контактів, які теж кажуть, що ось поки Україна думала, як і що робити, насправді росіяни, російські агенти впливу різного роду, як спецслужби, так і під прикриттям, насправді вони окучували, ну, якщо можна так сказати, республіканських законодавців. І, на жаль, деякі наративи ще досі лунають з вуст республіканських законодавців. І урок для нас, для публічної комунікації України і для зовнішньої політики такий, що треба бути дуже обережними теж із поширенням наших наративів як всередині, так і назовні. Тому що, ось, наприклад, якщо ми говоримо про допомогу в кредит, то треба чітко пояснити республіканським виборцям, зокрема, можна це робити через і законодавців теж, але головне це пояснити те, навіщо нам потрібна, наприклад, економічна допомога. Тому що, на жаль, серед республіканських політиків є думка, що ось Україна – це досі корумпована держава, що, значить, ми їм вливаємо, як вони кажуть, мільярди доларів, і ще вони хочуть там стільки-то мільярдів кешу, як вони називаються. Але, на жаль, мало хто серед американських політиків розуміє, що Україна сама витрачає велику кількість коштів на оборону, на зміцнення оборонних потужностей і так далі. Да? Тобто треба пояснювати, що економічна допомога – це теж про перемогу, це теж про вплив на те, щоб держава не зупинилася, а функціонувала, про те, щоб там виплачувати і соціальні виплати, але не тільки. Да? Давайте теж серйозно говорити, що у нас і велика кількість державного апарату там і так далі. І без цього, вибачте, не можна керувати державою, да, де стільки багато викликів одночасно зараз. Тому ось така теза, наприклад, вона не звучить, мені здається, зараз достатньо сильно з українського боку, зокрема. Тому от треба правильно трактувати цю складну ситуацію з допомогою і вносити уроки, і вже змінювати дещо підходи. Да? Тому що, наприклад, часто я сам чую запитання від ваших колег, від журналістів про те, що ось, а от Ізраїлю нібито Байден допомагає, значить, чи не там, в принципі, ледь не таємно і так далі. Але мало хто каже, що це Там є ряд угод в Ізраїля зі Сполученими Штатами, і, зокрема, наприклад, угода підписана в 2016 році під час завершення вже каденції Барака Обами про те, що от якраз зараз Ізраїль отримує ці кошти, і та угода передбачала те, що, скажімо, за 10 років, якщо не помиляюсь, там Ізраїль отримав майже там 38 мільярдів доларів. І що частина цієї допомоги – це якраз частина тих коштів, те, що зараз отримує Ізраїль. В Україні такої угоди не було. Тому урок для нас, що треба інституціоналізувати підтримку, думати, як зробити з теореми, яку треба постійно доводити кожному скликанню Конгресу, там, новому президенту і так далі, аксіомою. І одна з таких можливостей – це двостороння безпекова угода. Але з іншого боку, я розумію, чому, наприклад, міністр закордонних справ сказав, що спочатку давайте ухвалимо, ну, почекаємо ухвалення цього пакету допомоги, а потім буде думати про двосторонню безпекову угоду. Тому що, умовно, якщо ми це зробимо навпаки, то тоді ми навряд чи отримаємо окремо ще додатково ось ці 60 мільярдів. Да? І знову ж таки, важлива поправка, що це не йдеться про кошти в класичному вигляді, це йдеться про техніку, зброю і обладнання вартістю приблизно 60 мільярдів. І, скоріш за все, велика кількість цих коштів знову буде залишатися в Сполучених Штатах, на американських підприємствах і так далі.
Залишиться в Сполучених Штатах, так. А ще одна тема, яку хотілося б зачепити, ось уся ця невизначеність, власне, вона ж не лише в Сполучених Штатах. Ми знаємо, що і Північно-Атлантичний альянс стоїть на порозі, скажімо так, виборів нового генерального секретаря і нового керівника організації. І в Сполучених Штатах також може помінятися президент. А як ось, на вашу думку, ось це очікування, оця от невизначеність того, буде Трамп чи залишиться Байден, вже зараз впливає і на альянс, зокрема, у вимірі стосунків з Україною і у протистоянні з Росією?
Ну, дивіться, в принципі, я думаю, що є декілька тенденцій, які вже помітні на експертному рівні, і я думаю, що скоро стануть більш помітні широкому загалу. Це, зокрема, наприклад, те, що ЄС посилює свою співпрацю з НАТО. Тобто і це спільні оборонні закупівлі, і це в цілому перемовини на високому рівні, да, і це розуміння того, що все ж таки приходимо знову ми до дискусії про так звану стратегічну автономію ЄС, можливо, знову до теми про там спільну армію і так далі. Да? Тобто це не кажучи вже про те, що держави Держави-члени ЄС і держави-члени НАТО збільшили витрати на власну оборону. Але, в принципі, давайте теж відверто, це те саме, що говорив Трамп ще під час першої каденції, да, про те, що він би хотів, щоб держави-члени НАТО збільшили витрати на власну оборону, тому що теж іноді, на жаль, це неправильно трактується, нібито, що це має бути відрахування в якийсь спільний фонд. Ні, йшлося про те, щоб держави витрачали на власну оборону, щоб вони були в змозі себе захистити. Але, звісно, риторика Трампа про те, що він би рекомендував Путіну робити те, що він хоче, як Трамп сказав на одному зі своїх мітингів, так званих раллі, це, звісно, неприпустимо. І, на жаль, незрозуміло, ось це дійсно була така емоційна заява, чи то дійсно буде такий вектор політики і так далі. Да? Система стримування противаг і так званий Deep State теж, і система стримування противаг дуже серйозна. І, до речі, про систему стримування противаг в Сполучених Штатах ухвалили поправку до законопроекту про оборонний бюджет на цей рік, коли він голосувався, то тепер, принаймні станом на зараз, така поправка діє про те, що жоден американський президент не може вийти з НАТО без згоди однієї з палат Конгресу. І при всій повазі, навіть якщо там однопартійці Трампа, республіканці будуть контролювати навіть обидві палати Конгресу, припустимо, після виборів цього року, тому що не треба забувати, що і проходять не тільки президентські вибори, але все одно уявити, що там умовно половина республіканської партії в одній з палат Конгресу проголосує за вихід з НАТО, мені зараз дуже важко.
Ну, от в цьому контексті, ну, зрозуміло, що ми не знаємо, хто переможе на виборах в Сполучених Штатах, напевно, прогнозувати також ще рано, але Дональд Трамп, він намагається продемонструвати світові, що він має стратегію миру. Більш того, здатен припинити українсько-російську війну протягом 24 годин після свого переобрання. І ось тут ніякої чарівної пігулки для України немає. Трамп збирається переконати Україну відмовитися від територій, які сьогодні окуповані Росією. Видно, що наразі все йде саме за цим сценарієм. Якщо Сполучені Штати надалі будуть не в змозі надати Україні допомогу, а європейської допомоги в той час може не вистачити для опору російській агресії, то нібито Україна і не матиме вибору. І ось тут от виникає інше питання. А як Дональд Трамп збирається переконати Путіна? Адже Трамп сприймає війну як територіальну суперечку, по суті, так? І от фактично, що Трамп збирається запропонувати Путіну? Те, що він і наразі має?
Ну, дивіться, насправді ви абсолютно правильне питання ставите, тому що якраз конкретики від Трампа було мало за ці 2 роки повномасштабної війни, і так була теза про 24 години, про перемовини, але от єдина теза конкретна, яка ще від нього пролунала, але зараз цього року, принаймні, я вже її, наприклад, від нього не чув, вона полягала в тому, що він запропонує Зеленському, значить, те, що якщо не будеш готовий на перемовини, то тоді, значить, не буде допомоги. А Путіну навпаки, якщо ти не будеш готовий на перемовини, тоді навпаки ми дамо Україні все, що треба, да, всю зброю і так далі.
Такий двобічний шантаж, по суті.
Абсолютно. Ну, дивіться, знаєте, в принципі, я скажу, що були в історії Сполучених Штатів теж різні президенти, які інакше дивилися там на Радянський Союз, на Радянську Росію. І звісно, що не всі президенти відразу, я скажу так дипломатично, прийшли до так званої доктрини Трумена, там, яку я, наприклад, багато часу досліджую, да? І це означає доктрина стримування. І не всі президенти прийшли до створення таких інституцій, як НАТО, і створення таких програм, як План Маршалла. Але, знову ж таки, повторюся, що в американській політичній системі, особливо сьогодення, президент не вирішує все. І багато залежить від Конгресу, і треба це враховувати, тому що з кожним днем, з кожним місяцем Конгрес намагається повернути собі лідерство, зокрема і в зовнішній політиці. І ми це бачимо на прикладі навіть цієї допомоги для України щодо того, як діє спікер. Тому, власне, все ж таки важливо розуміти, якщо ми говоримо про Трампа, хто буде в Конгресі, скільки буде там його прихильників безпосередніх, і теж треба розуміти, хто буде в його безпосередній команді. Ми поки навіть не знаємо, хто у нього буде кандидатом в віце-президенти, не кажучи вже там про купу радників і так далі. Да? Але із того, що я знаю, що готується дійсно така, скажімо так, плеяда консервативних діячів в одній американській організації, принаймні ідеологічно вони про це заявляють. І, звісно, це великий виклик працювати з таким, я б сказав, світоглядом, з таким напрямом думок про те, що нібито Сполучені Штати мають там менше грати роль у зовнішній політиці загалом і, зокрема, щодо підтримки Україні. Але, ну слухайте, ми ж теж великою мірою у війні розраховуємо на себе. Тому є тенденції, які треба враховувати, але сказати, що прям якось президентство, можливе президентство Трампа якось кардинально, принаймні станом на зараз, змінить хід війни, мені здається, все ж таки рано. Ми не знаємо, в якому стані буде війна там через півроку, рік, тому зараз дуже складно, мені здається, про це говорити.
Погоджуюсь з вами. Я вам дуже дякую за роз'яснення. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був гостем OBOZ.UA. На цьому ставимо крапку і побачимось.